О, сьогодні у нас буде ще один зв'язуючий родом з минулого століття. На зарядку кличе. Здоровечка, земляки! Взагалі не планував робити на дану тему включення. Надто пропіарена, мільйони версій, багато спекулюють на ній, перевигадують, дурять людей, а тут по суті нема і про що говорити. Все ми знаємо, все банально просто і базується на двох незмінних факторах. Перший з яких, щоб почати позбавлятися зайвої ваги, нам треба почати їсти менше, ніж ми їли до того, як захотіли схуднути, і ми вже худаємо. Другий момент з тої самої парафії. Нам потрібно почати більше рухатись, ніж ми рухались до цього часу, і ми вже худаємо. А якщо ми взагалі розійдемося і ще й замінимо більш шкідливі продукти в нашому раціоні на більш здорові натуральні, перестанемо наїдатися на ніч, то все лише питання часу. Все стопроцентний природний, чесний, довговічний варіант. Таким чином ми поступово, не спіша, комфортно, потрошку, без напрягу зменшуємо кількість їди, покращуємо її якість і поступово збільшуємо рухову активність. Сам процес починає приносити задоволення, а по мірі похудання можемо його регулювати скільки нам треба. Коли досягли бажаного ефекту, ми вже знаємо свою достатню міру в їді і русі для оптимальної форми і притримуємося її. Організм вдячний і нас самих уже не тяне переїдати, хочеться здорової їди, більше руху. В процесі набування своєї кращої форми нас буде все більше цікавити здоровий спосіб життя. І все це в сумі призведе до комплексного вдосконалення, нових знань, відчуттів, нових сил. Все дуже легко получається, коли ми живемо природно, дослухаючись до власного організму. Не обтяжуючи його зайвим, життя стає на порядок простішим, але для цього треба зробити зусилля, почати, щоб поступово дійти до того природного і здорового стану. Це лише питання часу. Якщо ми вирішимо почати вести здоровіший спосіб життя, то за день-два ми не станемо красиво здоровими, або живеш протягом життя здорово і здорово почуваєшся і виглядаєш, або ні. Варіант день-другий менше з'їсти, пробігтися, а далі зі словами «мені і так нічого не помагає», почати надолужувати до кінця життя втрачене в ті пару здорових днів, то так нічого не вийде, воно так не працює. Ми ж не хочемо гарно виглядати всього пару днів для селфі, але все життя. Того необхідно раз взяти себе в руки, на протязі року-двох спокійно вийти на свою найкращу форму, по дорозі придбати купа знань і далі вже собі решту життя підтримувати її.
Всі розрекламовані легкі й швидкі протиприродні способи похудання – це лише засіб заробляння на нашій наївності, вони нічого, крім короткочасного обману і проблем не принесуть з собою. Тому похудати нам мішає лише наша лінь. Якщо будемо лінуватися, то багаж буде рости, будемо слабувати і швидше старіти. Не будемо лінуватися, будемо красиво оздоровлятися. Все, не обманюємо себе, працюємо над собою, це справді круто, в цьому є саме життя, його смисл – це здорово. Але якщо ми продовжимо вечорами ганяти чаї з печивами чи наїдатися на ніч, то перекреслимо всі старання і продовжимо накопичувати зайву вагу. Для цього є сніданок. Також треба розуміти, що рух має бути саме активним. Якщо ми будемо ходити в розвалку, а бігати пішком, то це добре для заминки, розслаблення, але не худання. Це не те порогове навантаження, яке буде запускати обмінні гормональні процеси чи зміцнювати м'язи. З цього можна і треба почати, а далі поступово підвищувати інтенсивність, задіювати вправи, які включають в роботу весь організм, зміцнюватися. Краще п'ять хвилин активної роботи, ніж годину для галочки. Коли ми віднайдемо свою норму їди і руху, яка буде забезпечувати здорове самопочуття і здорову вагу, тоді притримуватися її і залишатися здоровими і стройними для нас буде в радість з повнотою сил і оптимальною формою впродовж життя. Ми забудемо про зважування, бо самі знатимемо власну вагу на основі того, скільки ми їмо і рухаємося. І лише для перевірки відчуттів, цікавості, десь серед року станемо на вагу і з усмішкою переконаємося, що ми так і знали. Так виглядає картина того, коли ми поступово за півтора-два роки тренуючись, зміцнивши м'язи, робота яких запустить і вирівняє обмінні гормональні процеси на належному рівні в організмі, краще харчуючись, набираючись знань, ми вийшли на свою особисту кращу природну форму і далі спокійно по протоптаній стежці підтримуємо її, що вже в рази простіше, займає менше часу і зусиль, як автопілот, але творчий, який збагачує і звільняє життя, а не обтяжує його. Ми не впізнаємо себе, полюбимо знову рух і здорову їду, ставши на порядок краще фізично, психологічно, духовно і розумово, безкоштовно придбаємо себе заново. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.